Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогодні хотіла з вами розглянути тему, чи варто звертатися до суду за захистом своїх порушених прав. Розглянемо цю тему на прикладі саме порушення, що стосується земельного законодавства, а саме на етапі реалізації права безоплатної приватизації земельної ділянки. З чого починається процес реалізації безоплатної приватизації земельної ділянки? Даний процес починається саме з моменту надання органу місцевого самоврядування дозволу на розробку проекту землеустрою. Яким же чином надається такий дозвіл? Вам необхідно звернутися з відповідним клопотанням, додавши до нього графічний матеріал, на якому зображене бажане місце розташування земельної ділянки. Дане клопотання орган місцевого самоврядування розглядає в місячний строк і повинен, згідно статті 118 Земельного кодексу України, винести рішення або надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, або відмовити в такому наданні. Проте найчастіше бувають такі випадки, коли таке клопотання не то що в місячний строк, взагалі не розглядає орган місцевого самоврядування. При цьому може направити вам якусь формальну відмову у формі листа, може надати інформацію, що на сесії не зібралась достатня кількість депутатів, щоб проголосувати за дане рішення, або взагалі всі утрималися від голосування. Все це є бездіяльністю, і вона є протиправною. І все це необхідно захищати і встановлювати таку протиправну бездіяльність в судовому порядку. На жаль, інший порядок не існує для того, щоб встановити, що саме такі дії та бездіяльність є протиправними. В даному випадку таким органом є судова установа, яка встановлює. Для чого це робити? Для того, щоб перш за все спонукати орган місцевого самоврядування все ж таки винести рішення по вашому питанню. А у випадку вже винесення рішення, тоді вже можливо надавати оцінку, наскільки воно є мотивованим, наскільки є обґрунтованим. І у випадку, якщо воно не відповідає Земельному кодексу, частини 7 статті 118, в якому чітко визначений вичерпний перелік підстави для надання відмови, в даному випадку вже суд має право, скасувавши рішення незаконне, зобов'язати орган місцевого самоврядування вже надати дозвіл на розробку проекту землеустрою. Таким чином, обов'язково необхідно звертатися за захистом своїх прав. Крім того, звертаю увагу, що таким чином ви фіксуєте порушення ваших прав по відношенню саме до вас. А у випадку, якщо клопотання буде подано вами повторно, і повторно, якщо його не буде розглянуто, або розглянуто і буде винесене законне рішення, все це вважається систематичністю порушення по відношенню до вас. І в даному випадку для суду це буде також вагомим важелем для того, щоб прийняти рішення на вашу користь.
Тому обов'язково рекомендуємо захищати свої права, фіксувати всі ці порушення. І у випадку, звісно, необхідності допомоги в цьому питанні, звертайтеся до спеціалістів земельного фонду, обов'язково допоможемо, маємо відповідний досвід або навіть просто корисною порадою. Тому бажаю вам, щоб у вас було все добре. У випадку необхідності звертайтеся. Сподіваюся, що була дуже корисна для вас. Якщо є питання, обов'язково задавайте. Всього найкращого вам. Слава Україні!